Привіт! А у нас на огляді новенький корм для котанів іспанського виробництва CooKing. CooKing – це беззернові раціони, які у своєму складі мають лише свіже м'ясо та рослинні інгредієнти та екстракти. Корм випускається в упаковках по 2 та 8 кг і буває для котенят, для дорослих котів з куркою, для дорослих котів з лососем та для стерилізованих котів. У складі тут, якщо ми візьмемо, наприклад, корм з лососем, риба та похідні рибного походження мінімум 30%, картопляний крохмаль, м'ясо та похідні тваринного походження, з яких свіжого курячого м'яса мінімум 20%, бобові, курячий жир, пивні дріжджі, гідролізат курячої печінки, лососова олія, рослинні волокна, яблуко, цикорій, морква, мінеральні речовини, календула, спіруліна, шавлія, гуньба, кріп, рослинні екстракти, червоні плоди, кульбаба, листя м'яти, насіння зеленого чаю, чебрець, розмарин, алоє вера, природні антиоксиданти та харчові добавки. Також у складі є хондроїтин та глюкозамін, які необхідні для підтримання здоров'я суглобів та кісток тварини, і таурин. Пам'ятаємо, що це незамінна амінокислота, яка у котів не виробляється, і вони мають отримувати її з раціону. До речі, кажучи про склад, я помітила цікаву річ. Якщо ми візьмемо корм з лососем, то там у складі є й курка, і такі нормальні 20%. А якщо ми візьмемо корм з куркою, то там у складі також є і тунець. Корм для стерилізованих котів теж у складі має і курку, і блакитну рибу. Тому враховуйте цей момент, якщо ваш улюбленець має якісь алергічні реакції, наприклад, на той самий курячий білок. В кормі відсутні соя, зернові та ГМО. Друзі, якщо у вас залишились питання стосовно кормів CooKing, пишіть нам в коментарях. Передавайте привіт вашим котанам і до зустрічі в нових відосах. Па-па!